Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок був багатий на вибухові новини із так званої Росії. Власне, як завжди.
Неспокойная ночь была, неспокойная она сейчас и переходит в утро.
Цієї ночі українські безпілотники атакували два важливих заводи на території так званої Росії.
На, на.
Обидва загорілися. При цьому місцеві чиновники повідомляли, що вони відбили усі атаки і навіть подякували тим, хто відбивав.
Хочу всех, кто задействован был в обнаружении и отражении атаки, поблагодарить за слаженную работу.
Завод взорвался, короче.
Взагалі, ви напевно помітили, що атаки українських безпілотників на територію так званої Росії відбуваються зараз практично щодня. Це тільки початок.
Только с начала года украинские ракеты и беспилотники атаковали более двадцати крупных промышленных и инфраструктурных объектов в России.
Цього року Україна буде мати значно більше безпілотників дальнього радіусу дії, і ще будуть новини щодо ракетної програми. А тим часом у Москві підірвали зрадника України.
В Алых парусах в самом комплексе произошел взрыв. Там пожарные машины, спасатели.
Ну а для того, щоб російські окупанти вибухали на нашій землі, просто зараз дуже потрібні ваші дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і не буде зайвою ваша підписка на мій канал. Волгоградський нафтопереробний завод, який тільки нещодавно атакували українські дрони, цієї ночі знову був атакований.
Во, во, снимаю, завод горит.
Завод. Глянь, все в дымах.
Представники місцевої влади повідомили, що атаку вони загалом то відбили, але кляті обломки знову впали на Н П З і він загорівся. Бонусом іще у Волгограді з'явилися проблеми із електрикою.
Полетели, полетели, полетели. Вон, вон. Все, все в темноте. Все, все выключилось. Там бабахнуло.
Мешканцям Волгограда вже чомусь не подобається спеціальна військова операція, яка триває на території так званої Росії. Деякі проклинають Путіна.
Путин. Где наша Красная Армия, российская наша?
Інші мешканці Волгограда настільки у захваті від проведення С В О, що не можуть перестати плакати. І тільки деякі волгоградці несамовито раділи, тому що вони пам'ятають, С В О позитивно впливає на внутрішнє життя на так званій Росії.
Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
І з цим складно посперечатися. Цієї ночі спеціальна військова операція дісталася також і до Астрахані, але ви не лякайтеся, вона виглядала так і до того.
Едем по центру города Астрахани. Это наша морская столица России. Вот, пожалуйста, вот посмотрите, что творится.
Какие здесь грязные улицы, какие дороги ужасные.
У Астрахані було уражено доволі незвичний для нас із вами об'єкт. Ми звикли, що прилітає по нафтопереробних заводах, а тут прилетіло по газопереробному.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут. В первую очередь горит.
Звісно, цю атаку росіяни також відбили, і тільки один однісінький безпілотник, невеличкий, десь там трошечки впав і щось трішки підпалив.
Средства РЭБ и ПВО отработали в штатном режиме. При падении одного из беспилотников произошло возгорание.
Я давно кажу, що ми несправедливо мало уваги приділяємо російським газовим об'єктам. Там іще дуже багато чого має згоріти. І дуже добре, що було атаковано Астраханський газопереробний завод. Там, до речі, також іще бензин виробляють.
А здесь, в этой части завода, идет производство бензина, дизельного топлива, мазута. Особенно предприятие гордится вот этой установкой, которая позволяет получать бензин самого высокого пятого экологического класса.
Одну із установок цієї ночі українські дрони й пошкодили. Дякуємо місцевим чиновникам за те, що вони детально усе розповідають і показують.
В настоящее время проводятся работы по выяснению степени повреждений комбинированной установки переработки стабильного конденсата.
Внаслідок цієї атаки станом на зараз Астраханський газопереробний завод був змушений призупинити свою роботу. Наскільки – невідомо, але точно працівники сьогодні на роботу не підуть.
Вот на четырехтысячный весь завод эвакуировали. На завод прилетел дрон. Несколько дронов даже. Сегодня навряд ли кто на работу пойдет.
А взагалі, я гадаю, астраханці підтримають оці удари і мають бути вдячними Україні, тому що вони неодноразово раніше скаржилися на те, що діяльність газопереробного заводу шкодить їхньому здоров'ю.
Деятельность «Газпрома» наносит вред здоровью астраханцев?
Конечно.
Как вы считаете, деятельность «Газпрома» наносит вред здоровью астраханцев?
Да, носит.
Как вы считаете, деятельность «Газпрома» наносит вред здоровью астраханцев?
Да.
Просто Україна почула прохання астраханців, і я не жартую. Раніше вони самі зверталися до іноземних лідерів і просили вплинути на ситуацію, просили зупинити роботу газопереробного заводу, який їх вбиває.
Уважаемые должностные лица посольства в Рос... иностранных государств России, главы государств мира, я обращаюсь к вам о нарушениях прав человека в России, властями России, газовыми пытками, которые запрещены международным сообществом.
Ми, українці, люди добрі, і ми завжди готові прийти на допомогу братньому народу та позбавити його від жахливих нафто- та газопереробних заводів. Вони однозначно зайві. До речі, а що там із російською протиповітряною обороною, яка знову не змогла захистити так звану Росію?
Я ответственно заявляю, у нас лучшее в мире ПВО и лучше нашей ПВО нет вообще ни у кого.
Виявилося, що російська протиповітряна оборона не здатна перехоплювати українські безпілотники, адже вона припинила своє існування іще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Не увидели, не обнаружили, и уничтожать в этом случае по дороге было нечем. Потому что системы ПВО страны не существует. Она уничтожена в девяносто седьмом году.
Ну а тепер давайте про іншу чудову новину. Сьогодні вранці у Москві було підірвано зрадника України Армена Саркісяна, який родом із Горлівки. За часів Революції Гідності він організовував поїздки тітушок до Києва, які потім нападали на протестувальників. Пізніше, коли він зрадив Україну, він став так званим смотрящим за в'язницями на тимчасово окупованих територіях України. Саркісян також допомагав вбивати українців, бо він організував батальйон «Арбат», який брав участь у війні.
Дню рождения Арбата. Спасибо. Спасибо. Служу Арбату.
Він служив так званій Росії, але розумів, що із ним може статися щось дуже неприємне, тому завчасно винайняв собі охорону.
Мне только известно, что у Армена всегда была охрана, всегда ходили люди с оборудованием, с чемоданчиками, смотрели все урны.
Не досмотрели. Внаслідок вибуху невідомого пристрою спершу зраднику України відірвало ногу, а потім він подох у реанімації, не приходячи до тями. Разом із ним, до речі, отримав поранення також і колишній особистий охоронець Януковича. Росіяни, звісно, одразу кинулися звинувачувати у всьому Україну, казати, що це, мовляв, організували українські спецслужби, але я би не був таким категоричним. Справа у тому, що у Армена Саркісяна близько року тому були конфлікти із кадирівцями у Москві, доходило навіть до стрілянини та затримань. Одному із нападників кадирівців російський так званий суд дав декілька років позбавлення волі. Тому я гадаю, що це були їхні внутрішні розборки, тим паче, що Армен Саркісян був кримінальним авторитетом. І до слова, воєнні злочинці із банди «Русіч» підтримали його ліквідацію. На цьому тлі росіяни дуже переживають щодо можливих диверсій на території так званої Росії, припускають, що рано чи пізно когось із них можуть ліквідувати за допомогою F P V.
Он дома сделает F P V-дрон, сделает самодельное взрывное устройство. И не один F P V-дрон. И начнет просто кошмарить массово, блин, просто будут взрывы в городе. И будут курить возле окна, и к нему что-то залетит, жужжащее.
Звучить доволі непогано, і це іще один вагомий привід узяти і закинути на поточний русоріз. Тим паче, що із вашою допомогою наше військо отримало нові чотириста тридцять дронів камікадзе.
Вітаємо, шановне панство! Від імені одинадцятого прикордонного загону другого П К Ш Р хочемо висловити вдячність пану Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам дикі шершні, які в подальшому допоможуть нам знищувати повітряні цілі ворога. Слава Україні!
сімнадцята окрема важка механізована бригада виражає вдячність Сергію Стерненка та спільноті Стерненка за надані нам сто товстих дронів для знищення ворога на нашій землі.
Бажаю здоров'я! Ми, підрозділ «Дикі Газди», Рубак сто один О Б Р Т Р О, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за наданий русоріз десять F P V дронів десять дюймів.
Донатьте на русоріз, наближайте перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці вісімдесят першої аеромобільної бригади дев'яностого батальйону імені старшого лейтенанта Івана Зубкова, підрозділ «Апачі», висловлюємо подяку Сергію Стерненку та його спільноті за передані п'ятдесят десятидюймових винищувачів росіянської нечисті. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ситуація на передовій залишається вкрай складною, особливо на східному фронті. Звідти ми отримуємо дуже багато нових запитів на дрони камікадзе, тому я знову прошу вас, допомагайте силам оборони України.